Привіт! Я Лариса, теле- та радіоведуча та тренерка з публічних виступів. Вже за дві хвилини цієї моєї самопрезентації і знайомства з вами ви почуєте дві фішки, два лайфхаки успішного оратора. Отже, коли я була дитиною, я вже мріяла стати ведучою. Я копіювала українських дикторів і таким чином набувала акторської ораторської майстерності. Запам'ятовуйте або занотовуйте. Імітуйте людей, які вам подобаються, і не бійтеся, що ви будете на них схожими. З часом ваша індивідуальна е, харизма оратора буде підкреслена, засяє ще краще. Тому перший секрет – імітуйте, не бійтеся. Другий секрет ви почуєте наприкінці моєї самопрезентації. Хочу сказати, що сім років я вже практикую тренерську діяльність, працюю в акторській школі, викладаючи техніку мовлення, закінчила курс тренінгу для тренерів Німецької академії Deutsche Welle Akademie та української компанії Training Box. Якщо ви прийдете до мене на пробний урок, ми з вами обов'язково раз підкреслимо вашу індивідуальність, вашу харизму оратора. Два, зробимо дикційну діагностику. Третє, попрацюємо над вашою самопрезентацією, яка необхідна кожній публічній персоні. Ну і четверте, на сам кінець хочу поділитися цим лайфхаком, другою фішкою, яку я обіцяла. Обов'язково говоріть. Для цього потрібно знайти вдячну аудиторію або співрозмовника. Давайте я стану таким співрозмовником. Реєструйтеся на пробний урок.